Вітанечко. Розпаковуємо отакий от дисочок. Повністю запакований. Якийсь серіал Early Doors. Бачите? Не знаю, ніколи не дивився його. Якщо хтось щось дивився, можете написати в коментарях, чи гарний, чи не гарний цей серіал. Що він з себе представляє. Так. Ну що, треба відкривати. О, бачите. Робимо заборонені рухи. <laughs> Оп. Бачите, і нічого страшного. Тепер воно розпаковане. Ага. Бачите, тут тільки chapter points. Тут написано всі серії. Так розумію, series 2 це означає другий сезон. Прикольно. Красиво. Красивий вигляд має. Ну, новенький, бачите, його не розпаковували, не перепаковували. Отут ось так от. Нічого. Нічого зайвого. Ніяких вкладень нема. Така от штучка. Від 15 років і вище. Мабуть, це буде якийсь там веселий з усіма. Оце, бачите, можете подивитися.
Можу повернути свої гроші? Послухайте, сьогодні вбили жінку.
Така історія.
Вибачте. Просто це великі гроші.